Цей комплекс житловий називався Грін-Таун. Ми працюємо згідно іншого договору на спільну забудову, і ці суди до нас ніякого відношення не мають.
Шановний суд, хочу передусім зазначити, що я представляю інтереси кооперативу з метою саме захисту прав та інтересів членів цього кооперативу, які інвестували свої грошові кошти в об'єкт будівництва для того, щоб в майбутньому реалізувати свої майнові права в речові права на нерухоме майно, як це передбачає закон України про інвестиційну діяльність. Після виконання певних зобов'язань і з організації фінансування в даному випадку будівництва перед отриманням дозволу був укладений договір генерального підряду. Цей договір є трьохсторонній, він від 1.06.2023 року, де замовником будівництва виступає відповідач, генеральним підрядником юридична особа, яка має ліцензію товариство з обмеженою відповідальністю РОАРН, і третьою стороною позивач ОК ЖК «Грін-Таун», повноваження якої дійсно знову ж таки входить виключно фінансування будівництва, не виконання будівельних робіт і отримання дозвільних документів, а виключно фінансування. Всі кошти, які залучалися з боку людей, фінансувалися в реалізацію цього проекту. Далі був отриманий дозвіл на будівництво і пішов процес самого будівництва, тобто об'єкт споруджувався. Натомість з квітня 2024 року, з початку квітня 2024 року відповідач заборонив доступ повністю до будівельного майданчика, до об'єкта, забравши всі дозвільні документи, документи юридичної особи і зазначив, що більше не пустить на цей об'єкт будівництва. Звісно, йшло листування щодо врегулювання якимось чином цього спору. Натомість вже засоби масової інформації кооператив дізнався і люди дізналися про те, що договора з ОК ЖК «Грін-Таун», наявні два договори, розірвані,
І вони розірвали договір з ним і запропонували забудовником зайти мені.
і знайшли нового забудовника, з яким уклали аналогічні за змістом договори. Це є загальновідомою обставиною, розміщені вони в Житомир.Інфо, відповідні докази були надані до позовної заяви. Всі врегулювання, які відбувалися, зустрічі відбувалися тим, що чомусь представники відповідача ще й били людей кооперативу «Грін-Таун». Це теж відповідні відеозаписи, і в засобах масової інформації такі докази наявні. Так як нам не змогли ніяким чином врегулювати спірні правовідносини, ми звернулися до Господарського суду Житомирської області для усунення перешкод в користуванні саме і розпорядженні майном, яке споруджено за кошти членів кооператива «Грін-Таун». І даний спір розглядається досі в межах судового провадження у справі 906/11 55/24. І саме тільки в цьому процесі були надані так звані договори між новим забудовником, якщо не помиляюсь, від 5.06.2024 року. І таким так званим забудовником являється ОК ЖБК «Житомир Молодіжний 1». Їм так само передали функції замовника будівництва і згідно доказів і пояснень, які відбувалися в судових засіданнях, в тому числі і земельну ділянку, і об'єкт будівництва під акт прийому передачі. І тільки в цьому процесі ми побачили так звані договори. І в нас були в позові вимоги щодо визнання договорів діючими нерозірваними, бо скрізь йшла інформація, що з нами саме договори розірвали в односторонньому порядку. Після того, як позиція постійно мінялася, вона просто постійно міняється, то розірвані, то не розірвані, то укладені, то припинені. Ми прийняли рішення звернутися до суду про визнання таких правочинів недійсними, адже за їх змістом, як і підтверджував в судових засіданнях своїми процесуальними документами представник відповідача, зазначається, що вони привласнили об'єкт будівництва і передали його іншій юридичній особі, що в силу приписів частини 1 203 є точно недійсним правочином, адже заборонено розпоряджатися чужим майном, тим паче його привласнювати. Так як в нас приписи статті 331 Цивільного кодексу України зазначають, що саме власником речі є та особа, за кошти якої вона збудована. На тому етапі був об'єкт незавершеного будівництва, який не зареєстрований був як незавершений, і його якимось чином договором передали. Хоча в нашому договорі від 1.06, від 03.11.2020 року чітко зазначається в пункті 3.1.15, що відповідач ОК ЖБК «Житомир Молодіжний» їм забороняється вчиняти будь-які дії щодо передачі об'єкта будівництва іншим особам без нашого погодження. І вони прямо всупереч вимогам договору це вчинили. Однак, так як в нас вже достатньо довго йдуть ці правовідносини і змінюється постійна позиція сторони відповідача, саме в цьому процесі ми дізналися про те, що цей об'єкт зареєстрований не за тією особою, якою їх передали, а знову саме за відповідачем. Тобто вони фактично, на нашу думку, вчинили злочин, шахрайство, привласнили чужий об'єкт, в який не інвестували жодної копійки, і зареєстрували право власності за собою. Але знову ж таки, як це можливо, якщо вони цей же об'єкт передали іншій особі?
Незрозуміло. Тобто в даному випадку правочини недійсні з декількох підстав. Цей правочин про передачу функцій замовника від 5.06.2024 року. В першу чергу це порушує майнові права позивача, так як об'єкт будувався за кошти юридичної особи, які були внесені туди з боку людей, членів кооперативу, і нашим об'єктом заволоділа сторона правочину і відчужувала іншій юридичній особі без положення. Відповідно, судову практику Великої Палати Верховного Суду наведена в самій позовній заяві, що такі правочини являються нікчемними. З іншого боку, друга підстава це являє собою про те, що їм актом прийому передачі орендар земельної ділянки, в тому числі, передає земельну ділянку комунальної форми власності під забудовою іншої особи, суперечить в тому числі частини 3 статті 413 Цивільного кодексу України, 102 з позначкою 1 частини 3 Земельного кодексу України, в тому числі і закону про оренду землі. В даному випадку відповідна судова практика щодо визнання таких правочинів недійсними також наведена в позовній заяві. Однак в даному випадку вже в цьому процесі реалізовується те, що це взагалі якийсь вдаваний правочин. Бо якщо ж привласнили об'єкт будівництва, який передали іншій юридичній особі, то яким це чином відбувається реєстрація за відповідачем цього об'єкту? Це встановлений факт. Саме тому вже дійсно ми звернулися до, знову ж таки, з новою позовною заявою до Господарського суду Житомирської області, де в справі номер 906/1669/25 19 грудня 2025 року винесено ухвалу про застосування заходів забезпечення позову шляхом заборони відчуження даного об'єкту будівництва. Позовні вимоги стосуються щодо скасування такої реєстрації за відповідачем об'єкта незавершеного будівництва 27,7% готовності. Тому, ваша честь, в даними правочинами, такими, які оскаржуються в судовому рішенні, порушені майнові права кооператива, без порушені договірні зобов'язання, одностороння відмова від договору не передбачається, навіть не допускається. Тому такий правочин порушує конституційні принципи і права позивача щодо розпорядження власним майном. І за змістом договору, саме за результатами цього спорудження об'єкта будівництва, ОК ЖК «Грін-Таун» позивач отримувала 90% від площі об'єкту і 10% мав отримати відповідач за результатами реалізації такого будівництва, що складало за змістом договору 1300 метрів квадратних. Тому в даному випадку, ваша честь, якщо стисло, то В ході процесів цих судових спорів у нас постійно міняється позиція сторони відповідача, і хотів би наголосити на тому, що ситуація дійсно дуже складна, і відповідач вживає такі дії, які вказують на суперечливу поведінку з їх боку і недопустиму поведінку. Тому, ваша честь, на сьогоднішній день наш договір не розірваний і тотожний укласти було неможливо. І без нашої згоди відчужити об'єкт будівництва є прямою порушенням приписів частини 1 статті 203 Цивільного кодексу України. У мене все.